Всім привіт! 21 година, знаходжуся в порту Мальмо і розцепив причіп, з яким я покатався <laughs> десь приблизно тиждень. Ну і чекаю, зараз має приїхати колега з цієї ж лінії і везе також рибу з Норвегії. Перецепляюся, але цього разу їду не в Люксембург, а цього разу буду рухатися в сторону Нідерландів, в районі Амстердама, також біля моря. Так що чекаю колегу, я вже підготувався, розцепився, він десь має з хвилини на хвилину під'їхати. Відкриваю зміну, перецепляюсь і вперед на розвантаження, до якого 767 кілометрів. Не знаю, чи я встигну це все зробити за одну зміну. Одразу повідомив про це експедитора, що, можливо, не доїду на протязі 10 годин. На що він мені сказав, що перецепись, а там побачимо, як воно вийде. Так, прибув колега, зараз якраз він відчеплюється, а я вже приготований, вже забрав документи, звірив номера пломб. Ну і зараз будемо перечеплюватися. Потрібно заправити автомобіль. Обов'язково поставити мою приспособу, щоб не забризгати бак. Ну, і які плани? Не знаю, чи буде чути, так як цей гуркотун тарахтить. Зараз під'їжджаю до моста з Мальмо на Копенгаген. Ну, а звідти маленьким паромом на Путгарден. Ну, а з Путгардена вже своїм ходом. Нагадаю, до розвантаження 767 кілометрів. Не знаю, чи я встигну, але побачимо. Зараз уже на годиннику у нас 22 година, точніше 21 година 50 хвилин. Заправляю один бак, заправляю ще плюс AdBlue. В рефрижераторі є паливо. Ну і буду виїжджати. Заправив повні баки паливом. Також заправив повний бак AdBlue. На відміну від Дафа, то МАН, скажімо так, дуже багато п'є AdBlue. На два повні баки палива йде повний бак AdBlue. DAF в цьому плані, як для брати зі сторони шефа, то він вигідніший. Так, тут хтось, бачу, крутив бублики. Виїжджаю з промзони Мальмо. Ну і рухаю в сторону моста до моста.
Рухатися далі.
Залишилося 19 кілометрів. Зараз тут по Мальмо потрібно трішки поїздити, тут по кільцям, поки вийду вже напряму до Копенгагена.
На наступному повороті поверніть праворуч.
Одна з найгірших криміногенних обстановок в Мальмо, саме в місті. Ну, я думаю, в портовій зоні також.
На наступному повороті поверніть праворуч.
До речі, тут у нас <clears throat> заправочка з паркінгом, паркінг платний. Але, як бачите, десь 22 година, а ще є вільні місця.
Приготуйтесь через 350 метрів проїхати перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
Десь в районі 10 євро, якщо перевести з крон. Але також тут по відгукам не дуже безпечний паркінг. Можна прокинутися з розрізаним тентом, з відкачаним паливом. Але така ситуація взагалі по всій Європі, навіть якщо в Німеччині, якщо пам'ятаєте, в минулих відео мені порізали тент, добре, що не злили паливо.
Через 100 метрів проїдьте перехрестя з круговим рухом і виїдьте на другому виїзді.
<laughs> Тент таке можна заклеїти, неприємно, але нічого такого ж серйозного.
Проїдьте перехрестя з круговим і виїдьте на другому виїзді.
А в Швеції криміногенна обстановка дуже серйозна.
Виїдьте на другому виїзді.
Це все зв'язано, мабуть, з європейською та скандинавською міграційною політикою. Але не буду стверджувати на всі 100%. Не дуже мені подобається така робота.
Приготуйтесь через 650 метрів проїхати перехрестя з круговим рухом.
Перецепка і далі в ніч. Буду щось я вирішувати з експедитором, бо так воно не годиться. Тут або працюєш в ніч, а потім працюєш на дуже такому розслабоні. Хочеться якоїсь стабільності, або працюємо в середньому темпі постійно, щоб не було так, що один рейс ти їдеш спокійно на розслабоні, а інший летиш незрозуміло куди.
Виїзді.
Поліція когось зупинила, когось БМВіста,
Проїдьте 9,2 кілометра.
і щось виясняють. А до речі, завантажений я нормально, 20 тонн охолодженої риби, температура мінус 2, continuous, постійно він працює, але буду лягати спати, я його включу на старт-стоп, бо навіть в режимі continuous температура все одно пригає там плюс-мінус 2-3 градуси, так же само, як в режимі старт-стоп. Так що нічого тій рибі не станеться.
А якщо і станеться, то я думаю, їй вже немає різниці. Дуже би хотілося з'їздити самому в Норвегію. Це одна з двох країн, де я ще не був і хотів би побувати. Це Норвегія та Португалія. Але в Норвегію хотів би поїхати зараз, поки ще немає морозів та снігопаду. Хоча двохвізні вантажівки, тягачі туди так далеко не заїжджають до Осло, а якщо судити по розповідям колег, то до Осло Норвегія та ж сама Швеція. Що по погоді, що по рельєфу, тобто нема гір, нема серпантинів, тунелів таких. Але хотілося б з'їздити, дуже мені цікаво би було. І заодно би і вас туди би покатав. Так, під'їхав я до моста. Зараз потрібно буде ввести номер,
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
тому що каса вже вночі не працює. Так. Change payment. Ticket. Так, вводимо ticket. 58, 8, 24, 3, 50. Окей, відчинилося. Чому я не їхав одразу? Так як якщо їдеш одразу, воно знімає гроші з телепаса. Але для чого? Щоб знімало гроші з телепаса, якщо в мене є для цього проплачений проїзд і маю букінг номер, який я ввів, і спокійно собі заїжджаю вже
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
на Ірисунський міст. Вже другий раз я тут їду вночі, ну і не вдасться вам показати краси. Хоча це все можна подивитися в минулих відео, можете зайти і переглянути. Серйозна ця споруда, Ірисунський міст, який плавно переходив в підводний тунель. Не знаю, чи передасть камера, але море ще досить достатньо видно. Там десь якийсь корабель підходить до моста. Ну і вдалечі вже видніється у нас Копенгаген, столиця Данії.
Море спокійне, вітру як такого немає. Тому що я вже, як і говорив в минулих відео, що якщо сильний вітер, і особливо то стосується тентів, ну і бусяжів, якщо вони пусті або слабо завантажені, то їх можуть не пустити, не дозволити проїхати по мосту, щоб їх попросту не положило на бік. А так як реф, по-перше, тара на 3-4 тони важча, ніж тара тента. Тим паче я зараз завантажений 20 тонн. Я собі спокійно, не страшен нам, скажімо так, такий помірний вітер. Бо якщо дуже сильний вітер, поривами також може положити на бік. Та й так, та й рухаюсь уже в сторону Ротбі. Так, перша година 5 хвилин. Взяв я вже квиточок та почалася погрузка на паром. Щось тут гіртека витворяє, як завжди. Так, цього разу стаю на правий бік, приготував собі рюкзачок, а також кофту. Так як на вулиці плюс 14 градусів. Трішки прохолодно, можна так сказати. Так що таке. Потрібно ввімкнути паром потяг. Не забути це зробити. Ну і бігти в душ. Такі от душові на паромі. Старенькі. Але головне, щоб була гаряча вода. То щоб приймати душ. Так, такий собі душ на паромі. Видно, що паром уже старенький і душові давно не обновлялися. А я тим часом прибув в порт Путгарден, Німеччина. Як завжди, 55 хвилин, 55, 53, 58, до години часу.
Прибуває. Бачите, багато вантажівок.
Проїдьте 140 кілометрів.
Також легкових автомобілів достатньо. Ну, зараз сезон відпусток. І всі собі їдуть відпочивати. Хто в Данію, хто в Німеччину. Якось так. До розвантаження ще 546 кілометрів. У мене на поромі вийшла пауза 45 хвилин. А до речі, сходив в кафе, повечеряв, чи то вже поснідав. <laughs> Не зрозуміло як. Там для водіїв скидка 50%, але все одно дороговато, так як картопля фрі з якимось листями салата та шніцель відбивна німецька. Зі скидкою 50% вийшло 8 євро. Трішки дороговато.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
На паромі, який курсує Травемюнде Трелеборг, за 6 євро йде шведський стіл, де там наїдаєшся так доволі серйозно. Ну, але що робити? Я перший раз ходив тут сюди, в цю кафешку. Вже буду знати, що там дороговато і нема чого туди ходити. Та й таке. Рухаюсь на розвантаження. Почуваю себе нормально, спати не хочеться, тим паче після душа взагалі супер. Але це лише друга година 5 хвилин.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Саме більше клонить на сон це приблизно десь з 3 до 5. Тоді саме тяжче їхати. Відстояв другу паузу 45 хвилин, заїхав на Арестхоф, було місце в ялинці і зразу навів будильник. І 50 хвилин заскочив у спалку і відключився. Зараз набагато краще себе почуваю, не так хочеться спати. Ну і їду. Дивлячись, якщо все буде нормально, то в принципі навіть успіваю приїхати на розвантаження. Але побачимо, ще до розвантаження 232 кілометри, ще може багато чого змінитися по дорозі. Ось так, температура 14 градусів, ніби так прохладненько, після 30-32, то приємно на вулиці зараз знаходитися. А реф все ж таки гудить і гудить, <laughs> так як мінус 2, continuous, постоянка, скажімо так. Рухаюсь помаленьку на розвантаження.
10 година 5 хвилин. Запаркувався я на паркінгу, так як до фірми бракує мені 20 хвилин, щоб доїхати до розвантаження. Ну а ще потрібно враховувати, що від фірми потрібно стати під рампу, ну і від фірми виїхати на паркінг. Тому повідомив експедитору, що така ситуація. І експедитор прийняв наступне рішення. Я відцепився, залишу там причеп. Ну і чекаю колегу, також з моєї фірми, просто з іншої лінії. Він через годинки-дві приїде, залишить свій причеп тут, забере мій, поїде розвантажить. Ну і після чого привезе пустий причеп мені назад. А я тим часом стою і буду крутити паузу 11 годин, а можливо, скоріш всього, вже до завтра. Так, пару годин поспав після нічної їзди. Розбудив мене колега, який приїхав, як ви бачите, вже причеп забрав, мій свій відчепив і поїхав на розвантаження. А я прийшов на таку от лавочку зі столиком попити кави. На вулиці нормальна погода, прохладно. Можна випити собі кави на свіжому повітрі. До речі, привіт підписнику з Італії, а саме з Удіни. От бачиш, п'ю каву без ложки. Ти завжди робиш зауваження, що п'ю з ложкою. Так попросту смачніше.
Чекаю колегу, привезе причіп. Зачеплюся, мабуть, на закритій зміні так помаленьку по півколеса, якщо буде така можливість. Ну і буду відпочивати вже до завтра, бо поки що жодної інформації від експедитора немає. Зараз на годиннику вже 15 година, 15 хвилин. Бачите, дивіться, як потемніло, пасмурно, взагалі супер так виспався, навіть без кондиціонера. Просто підняв люк, ну і нормально спалося. Вітерець. І, до речі, там от канал, можливо, буде видно, бо я тут трішки політав на дроні, там от канал. І поки я стою тут і час від часу поглядав у вікно, то там пропливають моторні човни. До речі, підписуйтесь на Інстаграм, там завжди оперативна інформація, де я є, що я роблю і про всі події мого життя. Бо на Ютубі відео виходять з певною затримкою, приблизно тиждень часу, можливо, трошки навіть більше. Ось, до речі, цей канал, про який я розповідав. Тут навіть є причал. Бачите, можна запаркувати не лише вантажівки, автомобілі, а й водний транспорт. Хоча з вигляду не дуже він схожий на судоходний канал, але бачив принаймні 3 чи 4 моторні човни пропливало. Можливо, буде нагода, я заснімлю, як вони тут бороздять пространство цієї річечки. Не знаю, правда, як вона називається. Але от навіть стоїть знак. Хто сильний в морській термінології, що він означає. Мабуть, максимально 3 судна по 24 години. Також їм забороняють крутити паузу 45 годин в портах Нідерландів. Ось про що я говорив раніше, що такого плану катера тут ходять таким каналом. Немаленька така яхта. Ззаді два велосипеда. Мабуть, повертаються додому. А позаду також пливе моторний човен, але вже трішки менших розмірів. І яку я маю ситуацію? Пройшло 4 години, приїхав колега, привіз причіп, але як бачите, реф вімкнений, а все із-за того, що його не розвантажили. Так що завтра на 7 годину ранку поїду вже я на розвантаження своїм же причепом. І питається, для чого були ці всі маневри. Просто експедиція хотіла розвантажити раніше. Але все вийшло так, як завжди. Так що йду вечеряти, відпочивати. До завтра. Добранок, прибув я на розвантаження, і тут така от вуличка. Як самі бачите, що проїзду лише для легкових автомобілів. Ну і стою в черзі, тут жива черга, я стою другий. Був третій, але вже от один розвантажується, там дві рампи, на одній стоїть пустий причіп, а на іншій вони розвантажують. Так що не знаю, вже чекаю вже годину, приїхав на 7, вже у нас 8 година, а я ще досі чекаю. В принципі, я нікуди не спішу, завантаження в мене ще немає. І цю рибу, врешті-решт, потрібно розвантажити. Отримав, врешті-решт, рампу, точніше, рампа вже звільнилася, так як автомобілі, які були переді мною, вже всіх розвантажили. Відкрив двері, звідти як полилася ця смердюча вода з-під риби. Це таке, чекаю кінця розвантаження. А розвантаження знаходиться в такому містечку Урк в Нідерландах. Ну і тут фірма, на якій дві рампи. Також після мене ще в очікуванні ще два автомобіля. Один і там інший. Чекаю, поки розвантажать, і буду їхати на наступне завантаження. Інформацію вже від експедитора отримав ще десь годинки дві тому. Така якась контора. Приїхав я сюди о 7 ранку. Зараз на годиннику 12 година 15 хвилин. І мене лише розвантажили. Ну, буває, в принципі, таке. Виїжджаю з цього містечка. Урк чи Юрк, якось так містечко називається. Бачите, перенесли зеркало, трішки змістили назад. І з'явилося, забрали звідси мертву зону, з'явилася збоку мертва зона. Тут хлопці з гіртеки паркуються під рампу. У них вже закінчився робочий час. І я собі думаю, що би було, якби я вчора також сюди би приїхав. По-перше, було би порушення по часу водіння, а по-інше, якби я тут, в мене залишалося 2 години загального робочого часу. Я би просрочив би все, і час їзди, і загальний робочий час, і для чого це би потрібно було. А так приїхав сьогодні, відстояв паузу, сьогодні приїхав. З горем пополам за півдня розвантажили мене. Ну і рухаюсь
На перехресті з круговим рухом.
на завантаження, яке мені ще десь приблизно годинки 9 ранку
І виїдьте на першому виїзді.
Скинув експедитору. Я також сподівався, що дві рампи швиденько розвантажать, але вони, по-перше, приймають товар лише на одній рампі, а по-друге, нікуди вони взагалі не поспішають. Я так зрозумів, от якийсь маленький порт, бачу, там такі яхти дорогенькі припарковані, заштартовані.
Приготуйтесь через 500 метрів повертати ліворуч на перехресті з круговим і виїдьте на другому виїзді.
Вони собі автомобіль розвантажили, попили кави. Потім інший автомобіль розвантажили, ще попили каву. Ну так, в загальному десь приблизно більше години на одну вантажівку. Трішки, я думаю, довгувато. Ну і на цьому буду закінчувати таке коротеньке відео. Ви традиційно, якщо сподобалось, можете вліпити жирнючу вподобайку, написати комент для підтримки каналу, або якщо вас щось зацікавило, або щось незрозуміло по відео, підписуйтесь на канал також, якщо ще досі не підписані. Ну і до скорих зустрічей в нових відео. Всім па-па і слава Україні!